І так, усім доброго дня. Знаходжусь на автоплощадці в Нідерландах. Ось така у нас автоплощадочка на вулиці. Також у нас от є багато машин всередині. Машини в основному такі непопулярні, не для України, але ми тут приїхали дивитися Volkswagen Golf шість для клієнта. Ось, собственно, він. Це Golf шість, один чотири бензин на автоматі, в хетчбеці, він на кожі, на чорному потолку, на таких дисках, реально гарно виглядає. В нього навіть є люк. Ми його пройшли з приборчиком, подивилися, завели і навіть прокаталися на ньому.
Encosta, encosta. D J do baile te sarra piroca, D J do baile te sarra piroca. Tu joga pra trás, tu joga pra trás, tu joga pra trás. Encosta, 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 encosta.
На жаль, після тест-драйва виявили несправності в коробці передач, вона автоматична. Ще раз це все скинули клієнту, попробували сторгуватись і поїхали далі. Так, зараз приїхали на таку маленьку площадочку оглядати таку Opel Astra для клієнта. Це один і шість бензинчик на колпачках дві тисячі п'ятого року. Трошечки порвата сідушка, двісті сорок оригінального пробігу. Що там є щось?
Да.
Аптечка, аптечка ще є, да?
Нулячий тут.
Запасочка нуляча є, шторка. Сзади механические стеклоподъемники. двісті сорок пробігу. Кліма. Ну, реально така непогана машина.
Не руль не шитий, нічого вообще, дивись.
Тест-драйв. По підвісці трошечки вона стукала, плюс обліз лак на ляді, тому це нашому клієнту не підійшло і ми вирішили їхати далі. Нідерланди, повітряна тривога. Так, зараз оглядаємо для клієнта такий Renault Scenic. Renault Scenic чотири. Гарний колір, гарна комплектація, невеликий пробіг. Ціна на старті вісім тисяч п'ятсот євро. Дуже гарна ціна.
Never go to a Renault dealer. It's always go to a local garage.
Ага.
One, one person go buy it new and always buy him.
Угу.
Because this garage, local garage buy it new, try change new car.
Диски гарні дуже. Фаркопчик. Гарне авто. Комплектація у нас, до речі, Bose. Треба зробити хімчистку.
І так, скинули всі звіти нашому клієнту, попередньо все підходить. Будемо, вже викупляємо, точніше, вже дали гроші, ждемо документи. Ну, реально машинка бомба, комплектація Bose. Зараз дуже багато замовлень на такі авто, саме сценіки, мігани. Того, кого, кого цікавить, звертайтесь, купимо і для вас. Так, тільки, тільки що згрузили з лавети такий Renault Megane. Зараз його дивимося перші. Також під клієнта. Є замовлення на хороший третій Меган. Поки що ніде нічого не фарбоване навіть. Буду дивитися далі. Так, ну він не фарбований, вже бачу. Ой, не дожав. Так, не фарбований. Лакірин. Бомба. Що в нас тут по салончику? Немає клімату, на жаль, треба робити хімчистку. Немає панорами, є великий моніторчик, є пробіг, там вроді би двісті, да, двісті вісімдесят шість тисяч. Руль нормально виглядає. Ідемо торгуватися. Був на якійсь ось фірмі такій. Так, дивимося вчасника біля дому, прям його ось такий Megane джі ті Line. Зробили тільки що тест-драйв, авто реально все чітко. Ось так виглядає салон. На панорамі. двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Велика монітора, є камера. Реально непогано. На дисочках. Є фаркопчик, партронічки.
I, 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 I know.
You have to check. Yeah, it's no problem. No problem.
Я не говорю, що типу вон крашене, воно не фарбоване, я не знаю, що там було.
Так, є два підкраси незначних, але цей салон, це круто. Підігріви, звичайно, є. Є пару царапинок, але вроді як скинули всі звіти замовнику, йому авто підходить. Напевно, будемо купляти. Так, знімаємо відосик замовнику. Дивіться, який міганчик. Дивимося з самого ранку для клієнта. Ось такий салон. Кожа.
Коли будемо забирати.
Ось власник авто.
Yeah. Yeah, well, okay.
Ось машинка.
Yeah.
Так, все, от розраховуємося з власником. Вже він гроші поклав. Міган для клієнта підібраний. В подальшому буде доставлений в Україну.
Так, прямо зараз проводжу тест-драйв такої Шкода для нашого клієнта. Дивимося, провіряємо ходові якості. Горить датчик А Б С. Ну, нічого страшного, датчик А Б С це не біда. Авто, в принципі, в гарному стані. Так, все Шкоду ми для замовника купили. Вона йому підійшла. Реально класне авто, вже його загрузили. На бампері є подряпинки такі, нічого страшного, все регулюється ціною. Зараз ми приїхали на таку площадку. Дивимося, що тут є. Дуже багато авто.
Чуєш? А ну іди сюди. Прикол.
Так, оглядаю наразі для замовника такий Ford Focus. один і шість бензин, два ключика. Авто на дисках, автоскладання зеркал присутнє. Авто без клімата, на звичайному кондиціонері. Но, відповідно, всьому є своя ціна. Ціна на це авто дві тисячі сімсот євро. Тобто це зовсім недорого. Враховуючи те, що на один і шість бензин буде недорога, недороге розмитнення. Тут я провірив, там ніби все сухо. Зараз зроблю тест-драйв. Так, тільки що знайшли просто такий, як це, як це правильно сказати? Ну, чудо знайшли, тому що це Renault Scenic дві тисячі восьмого року, він повністю ніде не фарбований, він на безключовому доступі, на їхньому шикарному автоматі. І саме головне тут це пробіг сто двадцять дев'ять тисяч оригінального провіреного пробігу. Авто реально от руль, коробка передач, все виглядає дуже, дуже чітко. Авто ніде не фарбоване. Це, це великий бонус для нього. Тільки бачу, тут відпала ця пластинка, але нічого страшного. Магнітофон є оригінальний, бо тут стоїть не оригінальний, оригінальний віддають собою. Ну, це капсула часу, ось, згадав слово. Капсула часу, тому на лінзах, на автоматі, на безключовому доступі реально дуже крута машина, ми її викупляємо. Оглянув близько біля сімдесяти машин для різних для клієнтів. Не всі знімав, так як не було часу, але ринок в Нідерландах насичений, є з чого вибирати. Звичайно, багато шлака, але серед шлака можна вибрати непогані машинки по хорошим цінам. Тому слідкуйте далі. Зараз ми їдемо по, по Польщі. Ось автобан. Буду знімати далі, як розмитнюємо і продаємо, віддаємо клієнтам, точніше.